Я люблю тебе, моє ранкове місто, за грайливе сонце і за небо чисте, за легкого вітру дотики ласкаві, за садів зелені коси кучеряві. Я люблю тебе, моє чарівне місто, за сорочку білу вишиту барвисто, за матусину сміх, добрі очі тата, за свою родину щирістю багату. Місто моє кольорове, пісня моя веселкова, казка дитинства моя, тебе закохана я. Місто моє кольорове, пісня моя веселкова, казка дитинства моя, тебе закохана я. Я люблю тебе, моє цвіточне місто, за пісні, що тут співають урочисто, за моєї мови кришталеву воду і за славу долю рідного народу. Місто моє кольорове, пісня моя веселкова, казка дитинства моя, тебе закохана я. Місто моє кольорове, пісня моя веселкова, казка дитинства моя, тебе закохана я. Місто моє кольорове, пісня моя веселкова, казка дитинства моя, тебе закохана я. Місто моє кольорове, пісня моя веселкова, казка дитинства моя, тебе закохана я, тебе закохана я.
Доброго дня, шановні глядачі! Я рада вітати вас у цій затишній залі на святковому концерті, присвяченому Дню Гідності та Свободи України. Ми, українці, свідомий і відповідальний народ, здатний завжди відстоювати свій вибір. І зараз, як ніколи, ми відчуваємо потребу в єднанні. Ми віримо у своє майбутнє і доведемо, що у нашій нації велике серце і високий дух. Ми подаємо історичний приклад того, як братерство і взаємоповага між сотнями тисяч людей згуртовує їх довкола спільної мети. Ми мріємо змінити життя України. Наша держава має бути вільною, незалежною та осяяною сонцем. На сцені театр пісні «Асорті».
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І боритися поборете будь-які змови. І боритися поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І боритися поборете будь-які змови. І боритися поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Я вмію мовчати, та буду кричати. Я хочу до мами, я хочу до тата. Війна роз'єднала та вчить цінувати життя наших близьких любов. Новий ранок знов у вогні і кров не загасить навпаки, розпалить вогонь. Як же так, ти ж наш брат, а тепер солдат. Най в українських сім'ях не вчиняють так.
Через ваше спасіння роз'єднались наші сім'ї, все ще просимо тепер миру і благословення. Ще сильнішими ми стали, так що тут ми прогадали. Ми незламні, ми єдині, ми народились в Україні.
Обіцяйте зараз всі повернутися живі, на порозі обійняти рідних і своїх батьків. Я вмію мовчати, та буду кричати. Я хочу до мами, я хочу до тата. Війна роз'єднала та вчить цінувати життя наших близьких любов. Я вмію мовчати, та буду кричати. Я хочу до мами, я хочу до тата. Війна роз'єднала та вчить цінувати життя наших близьких любов.
Я вмію мовчати, Та буду кричати. Війна роз'єднала та вчить цінувати життя наших близьких любов.
А щастя насправді поряд, в горнятці з гарячим какао. Для когось це просто погляд чи слово таке ласкаве. Для когось це просто змога підвестися з ліжка вранці, до рідної з війни дорога, чи просто вода у склянці, накинутий плед на плечі, зігріті руками руки, а інші купують речі, вивчають складні науки, чи їдуть кудись край світу у пошуках щастя вічних, страждають під власним гнітом, їм дома давно вже звично. Лікують за гроші душу, пігулками серце власне. До світу такі байдужі, а світ, він такий прекрасний, у ньому і стільки світла, і стільки чудес чуденних. Та когось душа гранітна, для когось усе буденно. І марно шукають далі те щастя собі край світу. І кажуть, його немає. А інші саджають квіти і зранку радіють щиро тому, що відкрили очі, а в когось зростають крила від сяйва зірок щоночі. А іншим достатньо того, що просто живуть на світі і славлять в молитвах Бога, цінуючи присмак миті. І саме цікаве в тому, що світ для усіх єдиний. Хтось помічає втому, а інші – тепло родини. Для когось пора осіння – це сірі дерева, а для когось сріблястий іній і в небі далекий вирій. Ми, люди, такі цікаві, подібні і геть не схожі. Хтось щастя шукає в славі, а інші – в любові Божій.